І так, додаткове навантаження 4 кілограми. Так, <clears throat> нормально важить, я хочу сказати, може бути його забагато. То скину і буду 2 кілограми накидати. Але якщо порахувати мої те взуття АДРовське, вони важать оба бута десь біля кіло 700. Тобто мені вже цього маловато було, і я вирішив зробити отако.
You are here now, stay on so hold on to your dreams.
Так, розказую правду, як є. Коротше, тяжко йде. 4 кіла тяжковато. Але буду працювати. Я дуже зараз заряджений енергією на те, щоб працювати над собою, бо в мене є час до травня скинути стільки, скільки я можу, або себе підтягнути фізично. Тому вперед, не зупиняйся. Давай, давай, друже, дивишся. Давай, кидай ложку, йдемо, йдемо працювати над собою.